Лабубу та балерина Капучино. Операція Кавопортал. Цього ранку Лабубу прокинувся не від будильника, не від пташок, а від запаху свіжозмеленої кави. «Хто в моєму лісі варить еспресо?» – здивовано буркнув він, виглянувши з нірки. Навколо ні душі. Але в повітрі чітко пахло ваніллю, мигдалем і молочною пінкою. Лабубу потягнувся, взяв свій пухнастий рюкзак і побіг шукати джерело аромату. На галявині він побачив величезну чашку капучино, яка виросла з землі. Чашка оберталась, пінилась і повторювала голосом баритона: «Benvenuto nel portale del cappuccino». «Ну, якщо вже кава сама мене запрошує», – усміхнувся Лабубу. «Або я прокинувся в Тік-Ток, або це пригода». Шльоп! І пухнастик стрибнув у каву. Навколо з'явилась темрява, блимаючі зірки, шум кавомолки і бум! Він опинився в центрі міста Капучинополіс. «Benvenuto, piccolo turista», пролуняло ніжно. Перед ним танцювала балерина Капучино. Вона була в рожевій пачці, а замість голови мала чашку лате з листочком із пінки. Це що? Сон чи баріста фантазія?» – прошепотів Лабубу. «Sono realtà», – сказала вона. «Я італійський мем і мистецтво водночас». Поруч танцювали її сестри. Американо-артіста з головою як чорна кава і серйозним поглядом, фрапучинка з головою із шейкера і купою блискіток, і найменша міні-рістретто в пузатій чашечці, але з характером як у перцю. «Пішли, покажу тобі мою родину», – сказала балерина і підморгнула. Вони прийшли в палац з маршмеллоу і шоколаду. На троні сидів тато, сеньор Капучино, голова з двома вушками із печива. «Chi è questo pelosetto?» Це Лабубу з Пухляндії. Пухляндія! Mamma mia! Звучить як країна з мультика. З кухні вилетіла мама, сеньора Карамель Лате, із ложкою в руці. Хто знову ставив мікровильнівку на 99 хвилин? Потім з'явились такі. Дідусь ретро-еспресо, який всіх переконує, що кава раніше була густіша. Тітка Макіято, яка співає оперу з вікна ванни. Брат Венті Мокко, бодібілдер, що качає біцепси з кавомолками. Цього вечора мав відбутися щорічний фестиваль кавового мистецтва «Гран Кафе Балло». Балерина Капучино мала виконати фінальний танець – пірует з пінкою і кульбіт на коржах.
Та біда! Сцену з какао і бісквітів хтось з'їв. Це знову був брат Венті. Він їсть усе, закричала сестра Фрапучинка. Балерина впала на зефір. Фініто, кінець моїй кар'єрі. Я просто десерт. Але тут виступив Лабубу. Я знаю, як врятувати шоу. Влаштуємо балет на повітряній одушці з капкейків. Всі працювали разом. Дідусь зліпив сцену з кавових зерен, тітка Макіято співала «Nessuno dorma» з каструлі, брат Венті підняв батут на дах фонтану. Балерина Капучино вийшла на імпровізовану сцену. Під звуки ложок, який грав Лабубу, вона зробила тройне пліє, спліт на зефірі і фінальний вертушко-пірует із бризками молока. Публіка шаліла. Mamma mia! Che espresso di emozioni! Після концерту вся родина танцювала, сміялась і пила какао з кориці. Балерина Капучино підійшла до Лабубу і сказала: «Ti voglio bene, пухнастик, мені ще ніхто не рятував шоу з ложками в лапках. А мені ще ніколи не аплодували бабусі з кавником. Коли захочеш повернутися, просто зроби ковток справжнього капучино і подумай про мене». Лабубу стрибнув у кавопортал, який затягнувся за ним, залишивши тільки краплю молочної пінки. У рідному лісі Лабубу відкрив балетну студію з какао-паузами, а у великому місті Капучинополісі з'явився новий пам'ятник – Лабубу – рятівник кавового балету. На табличці було написано: «Meno zucchero, più fantasia».